Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.
Пані та панове, ми раді вітати вас на жеребкуванні фінального етапу Кубка України з волейболу серед жіночих та чоловічих команд сезону 2023-2024. Минуло 2 роки з того часу, як була вимушена перерва в змаганні Кубка України, пов'язана з повномасштабною війною. ПВЛУ спільно з Федерацією волейболу України проводять змагання за цей важливий трофей. У фінальному етапі зіграють команди Спортивна академія «Прометей» місто Кам'янське, «Нафтуся» місто Трускавець, Та представниці елітного дивізіону Регіна МЕГУ ОШВСМ з міста Рівне, ВК Буковинка з міста Чернівці, СК Прометей місто Дніпро, ВК Добродій Медуніверситет ШВСМ міста Вінниця, Аланта міста Дніпро і СК Балта з міста Балта. Хочу проінформувати вас, як буде відбуватися процедура жеребкування. У фінальному етапі приймає участь 8 команд. Пари плей-офф формуються за результатами жеребкування. Перші 4 команди за рейтингом попереднього чемпіонату будуть сіяними. Це команди СК Прометей місто Дніпро, ВК Добродій Медуніверситет ШВСМ міста Вінниця, Аланта міста Дніпро та СК Балта з міста Балта. Переможці груп за результатами першого етапу будуть обиратися з першого кошика, тим самим формувати пари плей-офф 1, 8, 2, 7, 3, 6, 4, 5. В першому кошику переможці груп за результатами першого етапу. Цими командами є Спортивна академія Прометей місто Кам'янське, Нафтуся місто Трускавець, Регіна МЕГУ ОШВСМ місто Рівне, ВК Буковинка з міста Чернівці. І приклад цього ви можете бачити на своїх екранах. Ми готові, я пропоную розпочати. Для участі в жеребкуванні фінального етапу Кубка України і виборі з першого кошика хочу запросити Дмитра Макаренка, начальника управління по фізичній культурі та спорту міської ради міста Чернівці. Прошу, Дмитро. Доброго дня. Отже, перший кошик – це у нас жіночі команди, і витягуємо назву команди, яка буде суперником для команди СК «Прометей». Прошу вас. Отже, суперником СК «Прометей» стане Нафтуся з міста Трускавець. Дякую. Наступна пара – це суперник команди ВК «Добродій Медуніверситет» міста Вінниця. ВК «Буковинка» міста Чернівці. Далі ми дізнаємося, хто буде суперником Аланти з міста Дніпро. І суперником Аланти стане Спортивна академія «Прометей». Дякую. І наостанок дізнаємося, хто стане суперником Балти з міста Балти. І це буде Регіна МЕГУ ОШВСМ з міста Рівне. Дякую.
Отже, ми визначили за результатами жеребкування з першого кошика всі пари плей-офф. Отже, з СК «Прометей» зіграє Нафтуся з міста Трускавець, вибачте. З ВК «Добродій Медуніверситет» зіграє ВК «Буковинка» з міста Чернівці. Суперником «Аланти» з міста Дніпро стане Спортивна академія «Прометей» з міста Кам'янське. І суперником СК «Балти» стане Регіна МЕГУ ОШВСМ з міста Рівне. Матчі плей-офф проводяться з однієї гри до однієї перемоги. В одній другій етапу Кубка України зустрічаються переможці плей-офф за перші восьмі місця, тобто перша пара переможці пари 1-8 місця та переможці пари 4-5, друга пара переможці пари 2-7 місце та переможці пари 3-6 місце. Одній другій фіналу проводиться до однієї перемоги з однієї гру. У фіналі за звання володар Кубка України зустрічаються переможці однієї другої фіналу за третє-четверте команди, які програли. Фінал за звання володар Кубку України, а також гра за третє місце складається з однієї гри. Ці матчі відбудуться 11, 12, 13 березня 2024 року. А тепер, шановні присутні, зараз ми дізнаємося пари плей-офф, які розіграють Кубок України серед чоловічих команд. У фінальному етапі зіграють команди збірна Полтавської області ВК Решетилівка, Барком Кажани місто Решетилівка, ВСК Буковина з міста Чернівці, ВК МХП Ладижин ШВСМ Коло з міста Вінниця, Поліція охорони ЗНУ Динамо з міста Тернопіль, ВК Прометей з міста Дніпро, Епіцентр Подоляни з міста Городок, ВСК Юридична академія місто Харків та ВК Житичі Полісся з міста Житомир. Хочу проінформувати вас, як відбувається процедура жеребкування. В фінальному етапі приймає участь 8 команд. Пари плей-офф формуються за результатами жеребкування. Перші 4 команди за рейтингом попереднього чемпіонату будуть сіяними. Це команди ВК «Прометей» місто Дніпро, Епіцентр Подоляни місто Городок, ВСК Юридична академія місто Харків і ВК Житичі Полісся з міста Житомир. Переможці груп за результатами першого етапу будуть обиратися з першого кошика, тим самим формувати пари плей-офф перші восьмі місця, другі сьоме, треті шості і четверті п'яті місця. Отже, в першому кошику у нас переможці груп за результатами третього етапу. Цими командами є збірна Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани з міста Решетилівка, ВСК Буковина з міста Чернівці, ВК МХП Ладижин ШВСМ Колос з міста Вінниця, Поліція охорони ЗНУ Динамо місто Тернопіль. І приклад цього ви можете бачити на своїх екранах. Отже, ми готові і пропоную розпочати. Процедура у нас відповідна попереднім. Отже, спочатку ми витягуємо назву команди, яка буде суперником для команди ВК «Прометей». Прошу, Дмитро. Отже, суперником ВК «Прометей» стане збірна Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани з міста Решетилівка. Дякую. Тепер ми обираємо суперника для команди «Епіцентр Подоляни».
І суперником «Епіцентр Подоляни» стане ВСК «Буковина», місто Чернівці. Дякую. Зараз ми дізнаємося, хто буде суперником команди ВСК «Юридична академія» міста Харків. І суперником харків'ян стане ВК МХП «Ладижин ШВСМ «Колос» міста Вінниця. Дякую. І останньою парою плей-офф будуть ВК «Житичі Полісся» і зараз ми побачимо. Поліція охорони ЗУНУ «Динамо» місто Тернопіль. Дякую, Дмитро, дякую вам за допомогу. Отже, ми визначили за результатами жеребкування з першого кошика всі пари плей-офф. І в першому чвертьфіналі у нас зіграють ВК «Прометей» та збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» Барком Кажани з міста Решетилівка. Другим суперниками стане «Епіцентр Подоляни» з міста Городок та ВК «Буковина» з міста Чернівці. Третьою парою у нас стала ВСК «Юридична академія» міста Харків та ВК МХП «Ладижин ШВСМ «Колос» з міста Вінниця. І четверта пара суперників – це ВК «Житичі Полісся» міста Житомир та Поліція охорони ЗУНУ «Динамо» з міста Тернопіль. Матчі плей-офф проводяться з однієї гри до однієї перемоги. В одній другій етапи Кубку України зустрічаються переможці плей-офф за перші восьмі місця, перша пара переможці пари 1-8 місця та переможці пари 4-5 місця. Друга пара переможці пари за друге-сьоме місця та переможці пари третє-шосте місця. Одна друга фіналу проводиться до однієї перемоги з однієї гри. У фіналі за звання володар Кубку України зустрічаються переможці однієї другої фіналу, а за третє-четверте місця команди, які програли. Фінал за звання володара Кубку України, а також гра за третє місце складається з однієї гри. Матчі відбудуться 15, 16, 17 березня 2024 року. Професіональна волейбольна ліга України та вся волейбольна спільнота щиро дякую нашим захисникам та захисницям. Дай Боже вам міцного здоров'я, повертайтеся з перемогою та всі живі і здорові. Низький вам уклін. А всім телеглядачам я дякую за увагу.
Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.